Темний, майже чорний, смак насичений, з нотками обсмаженого ячменю та приємною гірчинкою. <clears throat> А, а стоп, це не реклама пива Гіннес, а перші подробиці про новий пивоварний серіал від автора «Гострих картузів» Стівена Найта. За сюжетом серіалу «Будинок Гіннесса» родина легендарного пивовара розривається на частини після смерті батька магната. Що стосується акторського складу, в головних ролях досить видні, але ще не розпіарені британські актори, серед яких я особисто виділю нашого слоняру Джека Глісона, відомого за ролью Джофрі Баратеона із «Гри престолів». Серіал стартує на Netflix двадцять п'ятого вересня і матиме вісім епізодів, які стануть доступними одразу. Чи буде в серіалі розливатись пиво у слоумо, дізнаємось вже за місяць. Ну а трейлер серіалу вірогідно вийде вже в найближчий час. Брати Даффери, саме ті, що придумали і назнімали вже п'ять сезонів серіалу «Дивні дива», вирішили показати Netflix на двері. Але елегантно, як то кажуть, по-англійськи. Брати тихенько підписали новий чотирирічний контракт із Paramount. Кінороби задумали знімати масштабні фільми, котрі можна побачити на великому екрані. І Paramount може їм це дати. За чутками, співробітництво з Netflix усе ще в силі, адже підписано договори на спін-оффи, мультики та інші сайди серіалу «Дивні дива», які виходитимуть ще багато років. А от контракт із Paramount вступить в силу вже в квітні двадцять шостого року, після чого Даффери вірогідно проллють світло на нові авторські проєкти. Ще одна новина від Paramount. Видання Deadline пише, що студія з нетерпінням чекає повернення Майкла Бея до франшизи «Transformers». Найближчим часом нові сценарії мають бути готові для розгляду новим керівництвом. До речі, нещодавно цю саму студію Paramount придбала компанія Skydance за вісім мільярдів доларів. Дуже дивна покупка, враховуючи, що Skydance ніколи не була великою компанією. Але попередньо останню підігріли на ці самі вісім мільярдів доларів невідомі інвестори китайського і близькосхідного походження. Новий малий, що гратиме Гаррі Поттера, Домінік Маклафлін. Нещодавно повеселив журналістів вже історичною цитатою. Так, хлопчина, якому лише нещодавно стукнуло одинадцять років, каже, що завжди був великим фанатом Гаррі Поттера. А коли був молодшим, це була роль його мрії. Хлопче, ти дві тисячі чотирнадцятого року народження! Ти ще досі молодий! Ну, а якщо серйозно, то автори представили ще й сімейство рудих Візлі. Рона ми вже бачили, а от інших ви можете оцінити на цьому фото.
До речі, бос Warner вже підтвердив, що серіал зніматимуть мінімум десять років, і він охопить всі книжки від Джоан Роулінг. Нового Гаррі Поттера доведеться ще почекати, а перший сезон стартує на стрімінгу Ейч бі о в двадцять сьомому році. Ще один фентезі-серіал «Лицар сімох королівств» за мотивами «Гри престолів» схоже не забариться з випуском нових сезонів. Повідомляється, що зйомки другого сезону серіалу розпочнуться наприкінці березня дві тисячі двадцять шостого року у Белфасті. При цьому начебто другий та третій сезони зніматимуться один за одним, тобто без перерви на підготовку. Перший сезон шоу ще не вийшов і стартує на ейч бі о на початку двадцять шостого року. Сезон складатиметься із шести епізодів, а серії виходитимуть раз на тиждень. Сер Ієн Маккеллен на чергових зборах касту «Володаря перснів» зі сцени підтвердив, що він, тобто Гендальф, а також Елайджа Вуд, тобто Фродо, знову повернуться на екрани у майбутньому фільмі «Володар перснів. Полювання на Голума». Енді Серкіс, що в свій час грав того самого Голума у всіх фільмах від Пітера Джексона, тепер сяде в режисерське крісло, а також знову виконає роль Смегола слеш Голума. Фільм, вірогідно, вийде в прокат у дві тисячі двадцять сьомому році. Ноа Сентінео було обрано на роль молодого Джона Рембо у приквелі ребуті легендарного бойовика зі Сталлоне. За сюжетом молодий Рембо має виживати у В'єтнамі, а сам фільм зніматимуть у Таїланді в дві тисячі двадцять шостому році. Сам Слай, як виявляється, не бере участі у проєкті, але знає про нього. І хоч він спочатку бачив молодшим Рембо Райана Гослінга, виходить, доведеться терпіти Ноа Сентінео. Чи буде Рембо тепер жартувати у кожній своїй репліці, поки не зрозуміло. Як то кажуть, цього ніхто не просив, але це зніматимуть. Квентін Тарантіно розповідає про його найкращі фільми. Маестро не міг довго обрати, але все-таки вибрав свої найкращі кінороботи. Отже, трійка найкращих стрічок виглядає так. Одного разу в Голлівуді його улюблений. Безславні покидьки його найкращий. Ну а «Убити Біла» його найліпший фільм. Тобто такий фільм, який ніхто інший не міг би зняти. Кожен його аспект особливий і вирваний з його пристрасті та одержимості. Коротше кажучи, це фільм, для зйомок якого він народився. Ну що, згодні з думкою Тарантіно? Пишіть свої думки в коментарях.
Зак Крегер, чий жахастик «Зброя» дуже успішно показує себе у прокаті, розказав, чого глядачам очікувати від його екранізації «Оселі зла». Так, режисер говорить, що не збирається знімати історію Леона, адже його історія вже розповідалась у іграх, і фанати її знають ледь не на пам'ять. Вірогідно, нас чекатиме щось авторське, до цього не бачене в фільмах та іграх. А центральним персонажем може стати абсолютно новий герой. Нова «Оселя зла» запланована до випуску на кінець дві тисячі двадцять шостого року. Детективний серіал Netflix «Відділ нерозкритих справ» повернеться другим сезоном. Серіал протримався на перших місцях стримінгу цілих шість тижнів, тому автори вже отримали добро і продовжать історію детектива Карла Морка та його молодої різношерстної команди. Можливо, навіть розкриють головний сюжетний твіст, який проігнорували в першому сезоні. Поки Netflix не оголосив дату виходу, але, вірогідно, дуже довго чекати не доведеться. Amazon на ігровій презентації Gamescom показали перший тизер другого сезону свого хітового серіалу Fallout. Цього разу нашу трійцю героїв перемістять у Нью-Вегас, знайомий фанатам серії по одноіменній грі. Це така собі алюзія на реальний Лас-Вегас, але з апокаліптичним вайбом. Схоже, що в серіалі покажуть трохи більше про минуле міста, а також передісторію Гуля і його взаємовідносини з містером Хаусом, головою казино і правителем Нью-Вегаса. Не забули автори про Братство Сталі, а також Легіон Цезаря, який коротенько промайнув у тизері. Серіал має вийти на стрімінгу вже сімнадцятого грудня. Всього другий сезон матиме вісім епізодів і виходитиме раз на тиждень. Netflix показали перший погляд на другий сезон серіалу One Piece. Найцікавіше в новині те, що автори обіцяють, що виробництво третього сезону розпочнуть вже зовсім скоро. Тому фанатам не доведеться чекати ще три роки, поки вийдуть нові серії. Наразі другий сезон One Piece вийде на Netflix у дві тисячі двадцять шостому році. На жаль, з касту так і не вигнали росіянку Лєру Абову, яка гратиме Міс Ол Сандей. Colin Farrell з'являється у першому трейлері драми Едварда Бергера «Балада про маленького гравця». Крім Фаррелла у фільмі з'явиться ще й Тільда Свінтон. Фільм розповідає про карткового гравця, що змушений ховатися в Макао після того, як його минуле починає його наздоганяти. Судячи по трейлеру, це той фільм, де акторський талант Фаррелла має розкритися на повну катушку. Крім того, відзначу і яскравий візуал, що неймовірно радує око.
Фільм обіцяє повну гаму емоцій і, можливо, навіть номінуватиметься на нагороди. У будь-якому разі стрічка релізнеться на Netflix вже двадцять дев'ятого жовтня. Джейсон Бейтман і Пиня... Е, вибачте, це з минулого випуску трошки тексту пробилось. І Вадім Вадімич Лоу з'являється у новому міні-серіалі від Netflix «Чорний кролик». За сюжетом серіалу бос популярного ресторану в Нью-Йорку вплутується в купу проблем і ризикує втратити все через те, що його бунтівний брат влазить в його розмірене життя. Чорний кролик має релізнутись на стрімінгу вже вісімнадцятого вересня і всього матиме вісім епізодів. Джош Дюамель або ж Демел зіграє посереднього кілера, який випадково вбиває родича махрового лондонського кримінального авторитета. Аби втікти від переслідування, кілер тікає до Лос-Анджелеса, де змушений доглядати за сином свого нового кримінального боса та зробити з нього справжнього чоловіка. Крім Дюамеля, у фільмі з'явиться Арнольд Вослу, що знайомий всім по серії комедійних пригод «Мумія», та Ейден Гілен, відомий за ролями у «Грі престолів», «Бетменах» від Нолана та «Гострих картузах». Фільм виходить дев'ятнадцятого вересня, реліз в українському кінопрокаті поки не оголошено. Вийшов вже другий трейлер мюзиклу Kiss of the Spider-Woman. У центрі сюжету два в'язні. Один революційний ідеолог, а інший гей-художник, який втікає у фантазію, де його улюблена діва жінка-павучиха співає і блищить. Судячи по трейлеру, Джей Ло, як завжди, неперевершено виглядає, а тепер ще й неймовірно співає. На відміну від «Мадам Веб», це точно серйозне кіно. Але чи провалиться фільм у прокаті як його комікс-колега, дізнаємось вже десятого жовтня. Настільно-тенісна драматична комедія з Тімоті Шаламе та Гвінет Пелтроу «Марті Супрім» отримала перший трейлер. Фільм про реального тенісиста, але вигадану історію екранізує студія А двадцять чотири. Схоже, що Шаламе все-таки не так багато грав у настільний теніс при підготовці до ролі, адже удари його, м'яко кажучи, дуже дивні. Від себе порекомендую краще ще разок переглянути комедію «Кулі гніву». Ну а Шаламе варто чекати на екрані двадцять п'ятого грудня.
Український історично-пригодницький фільм «Троє» обзавівся трейлером. Події стрічки відбуваються під час війни за незалежність України тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Двоє махновців влаштували засідку на червоноармійський конвой, що віз чималу суму грошей. Пограбування йде не за планом і разом з грошима забирають полоненого командира панцерника. Тепер троє різних чоловіків, які дивом врятувалися від смерті, об'єднуються в боротьбі проти Червоної армії. У кіно з двадцять першого серпня. Деніел Дей-Льюіс, що по праву є одним із кращих акторів свого покоління, свій час взяв своєрідну творчу пенсію, але повернувся заради ролі у фільмі свого ж сина драмі Амеона. Це стрічка про сімейні зв'язки між батьками, синами та братами, а також конфлікти між поколіннями. І як для ледь не першого фільму Ронана Дей-Льюїса виглядає все на диво якісно і потужно, принаймні по трейлеру. Також у фільмі з'явиться ще одна глиба акторського мистецтва Шон Бін. Фільм виходить у кіно десятого жовтня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.